Доброго дня! Пропоную вашій увазі навчальне відео приготування страв з рибної січеної маси та котлетної маси. Актуальність теми полягає в тому, що страви з риби займають значне місце в українській кухні як продукт високої харчової цінності. Напівфабрикати з риби готують з видів риб, які не мають дрібних кісток. Приготування страв з рибної січеної маси. Приготування шніцелю. Готовий напівфабрикат смажать основним способом. На розігріту сковороду наливають рослинну олію. Викладаємо напівфабрикат від себе. Смажимо з обох боків до утворення рум'яної скоринки. Готові кулінарні вироби викладаємо на лист. Приготування страв з котлетної маси. Котлета рибна. Готовий напівфабрикат смажать основним способом. На розігріту сковороду наливаємо рослинну олію. Викладаємо напівфабрикат від себе. Смажать з обох боків до утворення рум'яної скоринки. Готові котлети викладаємо на лист.
Готуйте разом з нами!